На жаль, стаються такі випадки, і вони досить поширені, завмирання плоду на перших строках вагітності, на перших термінах вагітності, та?
Ем, так, ви знаєте, зав- завмирання плоду, ем, це досить часто такий, часто така патологія, яка трапляється.
Чому це відбувається і як часто?
І ви знаєте, все-таки найчастіше завмирання – це взагалі тема, про яку треба прослухати, треба звернути на це увагу, тому що завмирання вагітності відбувається частіше за умов генетичних поломок. І коли ми говоримо за молодих пацієнтів, коли е, чоловіку там двадцять два роки, жінці там, ну, вісімнадцять, нехай буде, нехай буде двадцять, молода дівчина, все супер, і в неї завмерла вагітність, це насправді шокує. Але ми не можемо впливати на все, і тому я дуже сильно раджу перед тим, як планувати вагітність, підіть обстежтесь, підіть здайте аналізи, підіть попередьте будь-які моменти, щоб можна було запобігти, так, типу, пити фолієву кислоту, це теж буде впливати.